Привіт, друзі! З днем народження нашої країни! Всім здоров'я, миру та добра! Ну і як завжди, приємного та цікавого перегляду! Національна кухня – невід'ємна частина культури як такої, а ще це дзеркало історії, кожен поворотний етап якої приносив нові продукти, смаки та техніки приготування. На формування української кухні, яка створювалась протягом багатьох віків, вплинуло кілька факторів. Розташування українських земель на перетині різних важливих торгівельних шляхів, сприятливий клімат, фантастичне біорізноманіття та культурний обмін. Борщ – це суто українська страва, яка є основним елементом нашої кухні і набула міжнародного визнання як символ української кулінарної культури. Його готують з посічених буряків, капусти, картоплі, квасолі та інших овочів з додаванням спецій, що надають страві насиченого кольору та неповторного смаку. Існують три основні види борщу – червоний, зелений та холодний. А ще український борщ внесено до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Саме слово «борщ» походить від рослини борщівник, яку в давнину використовували для приготування цієї страви. Склад інгредієнтів для борщу може значно різнитися, залежно від регіону України. Наприклад, на Поділлі до борщу додають квасолю, на Полтавщині – галушки, на півдні – борошно, а на Слобожанщині навіть можна зустріти борщ з пивом. Вареники походять ще з дохристиянських часів і є однією з найпопулярніших страв української кухні, яка конкурує з борщем за своєю популярністю і значенням. Спочатку їх готували як обрядову страву під час свят. Вареники мають не лише кулінарну, але й глибоку фольклорну та магічну символіку. У давні часи вареники асоціювалися з молодим місяцем через їх форму, що символізувала відродження та новий початок. Замішування тіста вважалося символом створення Всесвіту, а начинка – продовженням роду. Вареники були обов'язковими на багатьох святкових столах і під час важливих подій. Наприклад, їх приносили породіллям як символ підтримки і допомоги. Вони також були важливою стравою під час жнив, адже вірили, що вони додають женцям сили та наснаги.
Вони готуються з прісного тіста і різноманітних начинок – м'ясних, картопляних, грибних, овочевих, фруктових або сирних. Начинки можуть бути як солоними, так і солодкими, пісними або м'ясними. Рецепти вареників значно відрізняються в залежності від регіону України. Наприклад, на Поліссі у вареники додають товчену квасолю, на Закарпатті – бринзу, а на Чернігівщині – шкварки. Голубці прийшли до України з турецької кухні у вісімнадцятому столітті. В турецькій кухні схожа страва називається сарма і представляє собою виноградне листя, фаршироване м'ясом та рисом. Після свого проникнення до української кухні голубці зазнали деяких змін, але зберегли свою основну концепцію – використання листя капусти для загортання начинки з м'яса і рису. Перші згадки про голубці в українських кулінарних книгах датуються дев'ятнадцятим століттям, що свідчить про їхнє швидке поширення та популяризацію цієї страви серед українців. Голубці традиційно готують на великі свята, такі як Різдво та Великдень, а також на весілля та інші урочистості. Ця страва символізує достаток і гостинність господарів. Кожен регіон України має свої варіації приготування голубців. Наприклад, на Галичині часто використовують дрібно нарізані гриби для начинки, а на Полтавщині до фаршу додають галушки. На Закарпатті можуть готувати з додаванням кукурудзяної крупи, а в Криму з виноградним листям замість капусти. Сало – це невід'ємний символ української кулінарної спадщини, який споживається в різних формах – сирим, солоним або ж копченим. Воно з'явилося як спосіб зберігати м'ясо без холодильника. Археологічні знахідки свідчать про те, що сало вживалося в їжу на території сучасної України ще з давніх часів. У стародавні часи кабан, з якого отримували сало, символізував силу, хоробрість і мужність. Кутя – це обрядова страва, яка стала невід'ємною частиною українських традицій і до сьогодні займає особливе місце на святковому столі. Кутя символізувала цикл життя, родючість і достаток. У дохристиянські часи пшениця, яка є основним інгредієнтом куті, уособлювала життєдайну силу землі і нове життя. Інші інгредієнти, такі як мед, мак і горіхи, додавалися як символи багатства, здоров'я і родючості. В залежності від регіону рецепти куті можуть відрізнятися. Наприклад, на Західній Україні до куті додають більше меду та горіхів, тоді як на Сході можуть використовувати більше маку. У деяких регіонах замість пшениці використовують ячмінь або рис, що також додає різноманітності цій страві.
Деруни, або ж терчаники, є улюбленою стравою в різних регіонах України. Картопляні млинці особливо популярні на півночі та сході країни. Назва деруни походить від особливого способу приготування, де головним інгредієнтом є терта картопля, яку на місцевому діалекті називають дертою. Інгредієнти дерунів можуть варіюватися в залежності від місцевих традицій або сімейних рецептів. Окрім тертої картоплі, до страви часто додають цибулю, часник, борошно, олію та яйця. На півночі України деруни часто готуються з додаванням цибулі, в той час як на сході плюсують часник. А от на заході України популярні деруни з додаванням сиру або м'яса, що роблять їх більш ситними. Пампушки, як один з найвідоміших елементів української кулінарної спадщини, походять з козацької кухні. Спочатку їх готували з мінімум інгредієнтів, щоб легко та швидко наситити велику кількість людей, зокрема козаків, під час походів. Пампушки готуються з дріжджового тіста, що забезпечує їм легкість та пухкість. Їх подають з часником або часниковим соусом, що надає їм особливого смаку. Пампушки часто готуються на великі свята, такі як Різдво та Великдень, зокрема як закуску до паски або м'ясних страв. Банош є однією з найпопулярніших страв гуцульської кухні. Це густий кукурудзяний крем, який готують на вершках або сметані та заправляють бринзою, шкварками або білими грибами. На Закарпатті банош є невід'ємною частиною кулінарної спадщини, його подають практично в кожному ресторані, а також готують в кожному домі. Хоча банош здається досить простою стравою, його приготування має свої секрети та нюанси. Традиційно банош повинен готувати чоловік. Це пов'язано з тим, що для страви використовується овеча бринза, а вівчарство історично було чоловічою справою. Також важливою особливістю є використання спеціального посуду. Найкраще банош готується у чавунному казані на відкритому вогні. При цьому помішувати кашу потрібно лише дерев'яною ложкою. Гречаники – це традиційна страва української кухні, особливо популярна на Львівщині. Це котлети, основним інгредієнтом яких є варена гречка. Страва може бути як пісною, так і містити м'ясний фарш, що додає їй смаку та поживності. Гречаники з'явилися як спосіб економного використання продуктів, коли м'ясо змішували з гречкою для зменшення вартості страви, при цьому зберігаючи її смакові якості та поживну цінність. Таке поєднання забезпечує збалансоване харчування, яке включає білки, вуглеводи та інші корисні речовини.
Галушки – це знакова страва Полтавського регіону, яка символізує багатство і гостинність місцевого народу. Вони стали символом української кухні, і в Полтаві навіть встановлено пам'ятник цій страві, що підкреслює її важливість у культурі та кулінарії України. Галушки готують з тіста, яке варять в бульйоні і подають з м'ясом, сметаною або соусом. Часто їх готують на родинні свята, додаючи до святкового столу особливого колориту. Золотиста хрустка скоринка, ніжне куряче м'ясо і соковита начинка всередині. В котлету по-київськи закохуються з першого разу. По суті, це куряча відбивна, скручена в рулет разом із зеленню і вершковим маслом, обсмажена у фритюрі. Подають її по-особливому, з курячою кісточкою, на яку покладається виключно декоративна функція. Гарнір може бути будь-який – відварна картопля, овочеве пюре або рис. Крученики – це м'ясні рулети зі свинячої чи яловичої вирізки. М'ясо нарізають тонкими шматочками, відбивають та загортають в нього начинку з грибів, варених яєць із зеленню та рисом. Далі їх обсмажують і тушкують до готовності на невеликому вогні. Для тих, хто за нестандартні смаки, варто спробувати волинські крученики з квашеної капусти та з куркою і чорносливом. Холодець або студень – холодна закуска з курячого та свиного м'яса. На першому етапі його довго варять на повільному вогні в бульйоні зі спеціями, цибулею, морквою та зеленню. На другому розливають в порційні тарілки та відправляють в холодильник до повного застигання. Найкраще смакує з хріном та гірчицею. Славиться Україна ще одним старовинним блюдом – це шпундра. Готують її зі смаженої підчеревини або грудинки, які потім тушкують з цибулею та морквою в буряковому соку або квасі. Після двох годин в печі шпундру подають гарячою на стіл як самостійне блюдо або ж з гарніром. Млинці є символом національного свята Масляна. Готують їх на молоці з додаванням пшеничного чи гречаного борошна, яєць та цукру. Їх можна їсти просто зі сметаною, варенням, медом або загортати в них начинку. Тут вибір дуже різноманітний. Солоний та солодкий сир, обсмажені гриби з цибулею та твердим сиром, шпинат з вершковим сиром, червона риба з рікоттою, маскарпоне, ягоди, куряча печінка та відварені яйця, мак та сухофрукти. Смакота!
Всі ці страви є невід'ємною частиною української культури і традицій, кожна з яких має свою унікальну історію і смак. Вони відображають багатство і різноманітність української кухні, яка продовжує розвиватися і радувати нові покоління. Дякуємо за перегляд! Люди, підписуйтесь на CHERNIGIVTON, і буде вам щастя!